Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 7 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Аркан Зірка, старший аркан, вам так. Все, що стосується навчання, роботи, можливо, якась рекламна кампанія або реклама вашої продукції, все буде вдалим. Якщо це стосується ваше питання особистих стосунків, то так, можливо, романтична якась зустріч, дружні зустрічі можуть бути. І на даний момент буде поки що все. Надалі розраховувати поки що не варто. Час покаже. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Королева келихів, вам так. Сьогодні ви будете така емоційна, приємні емоції будуть вас переповнювати, можливо, сімейні справи вас будуть влаштовувати, або теплі стосунки з родиною. І якщо вам потрібна буде порада, можете звертатися до особи жіночої статі, ви її відчуєте і підтримку, і отримаєте пораду. Але є невеличке застереження. Уникайте всього, що понад міру, тому що це може завадити вам або стати якоюсь перешкодою. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Вісімка пентаклів перевернута. Вам ні. Можливо, ви чекали, що з вами розрахуються за якусь працю, але ви не отримаєте ці гроші. Можливо, зарплату не виплатять вчасно або не оплатять те, що вам обіцяли. Можливо, вам заплатять менше, ніж вам обіцяно було, а ви очікували на більшу суму. А ще таке питання, можливо, у вас не вистачає знань, майстерності або інформації, щоб вирішити те питання, яке вас турбує. І зверніть увагу на стан свого здоров'я. На спину, на руки, ноги, як вони у вас на сьогодні відчувають себе. Можливо, потрібно зробити деякий перепочинок. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.